З ним переживають усі найкращі та найважчі моменти в житті. Він на плечах чи в руках повернутих додому українців, на акціях солідарності та дитячих малюнках. Сьогодні Україна відзначає День державного прапора. Після початку російської агресії синьо-жовтий став символом боротьби, спротиву загарбникам, а ще духовного єднання та незалежності, нашої історії та національної самобутності. Особливий прапор з підписами тих, завдяки кому маємо можливість жити, підняли сьогодні на Печерських пагорбах у Києві. Взяв участь у церемонії підняття державного прапора України президент Володимир Зеленський.
Підписи залишені особливими людьми. Це наші воїни, наші захисники, наші захисниці, наші герої, які б'ються за свободу для українців, за незалежність, за Україну. Наші кольори і цей прапор. Наш прапор – це наша гордість, гордість, яку ми відчуваємо, коли наш прапор здіймається вгору, коли святкуємо свої свята, коли здобуваємо свої перемоги, коли повертаємо свої землі. Наш прапор – це наша впевненість у тому, що він обов'язково майорітиме всюди, де має бути по праву, на всій нашій суверенній території.